Капітан Мотора Захар Денисов поряд зі мною. Розкажи, будь ласка, про повторний матч проти Ізвідача у Європейському кубку. Стежили більше за онлайном. Бачили, що Мотор поступався одинадцять сімнадцять після першого тайму, але зуміли наздогнати за сумою двох матчів зрівняти. Все вирішувалось в серії семиметрових. Підсумок по грі, ну і враження по, по цьому протистоянню.
Е, ну, такі двоякі, скажімо так, підсумки взагалі ще не робили, так розмовляли, але гру так поодиноко хтось бачив, тому що ми зразу поїхали на чемпіонат України, тому ще, як би, скажімо так, чесно, не, нічого не розбирали, але ну, що сказати, перший тайм, який я, як це казати, хочу забути і, і, і не згадувати, і не дивитись більш нікого, але те, що зробили таку колосальну роботу, характер, і це, я завжди говорю, що у такій команді, де є багато гравців, які от на таких матчах повинні зростати, це дуже було, було важливо. Серія пенальті, ми коли, ну, вже закінчили основний час і зрозуміли, що серія пенальті, все добре. Ну, я хлопцям зразу відразу сказав, що все добре, скажімо так, справу зробили, що далі буде, то буде. Це вдача, всі розуміють, хоч, хоча, скажу чесно, там в мене на Чудінова було такий розрахунок дуже великий, я, ну, бачив, що, ну, він може зробити. І все, ну, якщо дивитись там цю серію, все дуже близько, все цепляли, брали, але це таке. Сказати, що вони там десь більше хотіли, їм по більше там вдача повернулася, ну, я не можу. Я вважаю, що ми теж заслуговували. Так, травмовані проблеми, там все це, але ми приїхали туди, готувалися, розбирали, десь щось міняли. Ну, так був невдалий, може, перший тайм, невдалий захист, вважаю, взагалі всю гру, але <laughs> при всьому тому ми вирвали, десь перестроїлись там. Тому, ну, чесно кажучи, як загалом для, для команди, де багато молодих гравців, це, це добра гра, і це емоціональна, і, ну, я, я бачу багато плюсів для їхнього майбутнього. Як для нас, ми не вийшли в слідуючий раунд, ми не виконуємо завдачі, які в нас стояли на цей кубок, на жаль, тому це вже, скажімо так, більше питання до президента клубу, тому що він став виходити, проходити далі, на жаль, не вийшло, тому це буде вже, скажімо так, внутрішні, <laughs> внутрішні наші такі розбори, на яких там ми, ми будемо якось, ну, как би, утримуємо інформацію, яку, яку маємо. Тому так, так загалом я добре, що така гра, і ми отримали такі емоції на такий характер. І ще раз скажу, що сім метрів це, ну, це, це колосальне. Я бачив е, <laughs> ці обличчя у них, і тому це, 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 скажімо так, для, для майбутнього, для, для їх кар'єри це добре.
І також такі емоційно важкі матчі, важливі в збірній України. Старт відбору до Євро дві тисячі двадцять шість. Збірна України зіграла з Нідерландами, один м'яч програла і далі виграла у сильної фарерської збірної. Знову ж таки, як оцінюєш ці ігри, як оцінюєш взагалі цей склад і наші перспективи подальші в боротьбі за вихід на чемпіонат Європи?
Теж таке в мене двояке чувство, бо ну, ми, ми мабуть, за, за десь так за три неділі почали, ну, там травму одного, другого, є у когось сімейні проблеми, ще щось. Ми шість чоловік з основного складу, я вважаю, які, ну, грали би основний час і робили би е, ту роботу, яка була би, ну, розрахована на позитивний результат. Тому мені тяжко вважати, ну, що все пройшло гладко, бо я вважаю, при той грі, що ми і з тим настроєм, і як ми приїхали грати до Нідерландів, і по ходу матчу, якщо б, я вважаю, ще були б ці шість чоловік, хтось з них і допоміг, тому там я вважаю, що ми, ну, мабуть, заслуговували на один бал, і це було, ну, логічно. Але, на жаль. Що казати про другу гру, то, скажімо так, і голкіпери, вони в першій грі сказали, що, ну, десь на себе взяли там провину, що, ну, знов таки, ми команда, все це, це, це тільки результат команди, і десь на себе взяв, але те, що вони зробили у кінцівці другої гри, тому тут нічого не можу сказати, я вважаю, що вони її повністю витягнули самі. Так, характер, так, є лідери, які на себе брали важкі хвилини, це добре. Була команда, колектив, я вважаю, ну, я, я не був у збірній там десь, мабуть, рік, трошки більше, і, ну, з того часу, ну, мені дуже сподобалася і атмосфера, і те, що як було, праця, віддача хлопців, ну, ми зразу, відразу після Нідерландів сказали, що, ну, тільки дякую, бо це, ну, це, це була гарна робота, але, на жаль. Тому йдемо далі, у нас ще чотири гри, і там, що Косово, що ці дві, теж і домашня з Нідерландами. Я вважаю, треба виходити, грати і не дивитися на турнірне положення, і не розраховувати на якісь там бали, і знову виходити з третього, з якогось там місця, враховувати це. Це, я вважаю, це неправильно. Треба виходити і доказувати. Тому сьогодні ми маємо гарний склад, і якщо все буде добре, знову таки травмовані, все повернуться до збірної, все буде добре.